Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung, це модель в нас A04, якщо не помиляюся. Перевіряємо зразу, чи працює код 0. Код 0 в нас не працює, тому переходимо на робочий стіл. Качаєте ось такий архівчик. Зразу ми його розархівовуємо, вводимо пароль і натискаємо ОК. Заходимо в папочку, є програмка, встановлюємо її. Можемо поставити ярличок, щоб нам було зручніше. Поки йде встановлення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Так, встановили ми програмку, можемо зразу її запускати. Вона в нас на робочому столі з'явилася. Вибираємо онлайн. Вам треба ввести логін і пароль, але ми будемо користуватися офлайн. У нас зразу є серійний код. Запускаєте, вставляєте і генеруєте. Копіюємо, ОК. І вставляємо тепер в програму. Нажимаємо Увійти. Все, ми зайшли в програмку. Тепер що нам потрібно? Обов'язково встановіть драйвера. Перший драйвер. Як бачите, у нас вже встановлений, тому у нас хрестики. Окей. Любу клавішу натискаємо. Встановлюємо другий драйвер. І встановлюйте обов'язково драйвер 64. Поки йде встановлення, пам'ятайте, оця програмка буде під відео. Ви її собі можете скачати і так само все повторяйте. Вибираємо тепер Mediatek, вибираємо універсальне і вибираємо авторозблокування. Вибираємо ось цей пункт. Чекаємо, і нам пише, що треба натиснути гучність вверх і вниз одночасно. Що ми і робимо? Переходимо до телефона. Виключаємо наш телефончик в першу чергу.
Натискаємо гучність вверх і вниз одночасно, ось ці дві клавіші, і підключаємо USB. Появився синій екран, натискаємо гучність вниз і потім знов натискаємо дві клавіші. Раз, і знов натиснули дві клавіші. Як бачите, у нас все спрацювало. Відключаємо. І тепер на комп'ютері вибирайте ось цей пункт. Натискаємо гучність вверх-вниз знов і підключаємо телефончик. Як бачите, у нас все спрацювало. Пише все добре. Тепер роз'єднуємо і включаємо просто телефон. Поки телефон завантажується, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб знати, яка версія програмного забезпечення на нашому телефоні стоїть. Як бачите, з'явилося пропустити. Це означає, що телефончик розблокований. Заходимо в налаштування, про телефон, відомості. Версія Android 12 і версія програмного забезпечення. Тепер робимо заводські налаштування і повертаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.